Ти запропонувала своєму чоловіку зробити декілька пластичних операцій. Ти так його хочеш переробити під себе?
Я роблю це не для інфоприводу. Я маю на увазі, що я буду робити інфопривід, типу я роблю цю операцію. Він скинув двадцять п'ять кілограмів. У нього висне шкіра. Вона нікуди не дінеться. Поки він молодий, треба зробити операцію, і воно все стягнеться. Звичайно, не було б мене, ніколи в житті він не, не робив ніяку операцію. Ну, тому що він взагалі таких. Він і вініри, напевно, б не зробив. Тобто я його направила, я сказала, що це нічого страшного, я не бачу в цьому нічого поганого, навпаки, це класно, він займається, він вкладає зусилля, буде швидше побачити цей результат. Йому буде важко, звісно, це дуже складна операція. Це три операції за раз. Тому це не в плані, що я його перероблюю під себе. Я в ньому впевнена на сто відсотків, от він стане ще гарніший. І все, буде чоловік у мене ще гарніший. Я не думаю, що він, знаєш, піде там гуляє чи ще щось.
Крутіть хвостом.
Да, крутіть хвостом, да. Я думаю про нього, а не тільки про себе. Розумієш? Тобто, тому і потрібна жінка, тому що я думаю не тільки про свою зовнішність і своє почуття, а й його почуття. Я думаю, як він буде виглядати при інших, не моїх там підписниках, або там в компанії, так? Я хочу, щоб його поважали, тому що він на це заслуговує. І він дуже добрий, а я, напевно, не така добра, як він. І я йому кажу, треба ставити там рамки якісь, треба якось направляю. Ну, він молодий, він двадцять п'ять років.